Усім привіт! Закінчується другий тиждень навчання у наших школах, і ми коротко хочемо розповісти про ті важливі події і рішення, які відбувалися і будуть відбуватися в освіті нашого міста. Найперше, ми хочемо сказати, що сьогодні було прийнято рішення виконавчого комітету міської ради про введення в кожному навчальному закладі, де є укриття, додаткових штатних одиниць. Це пов'язано з тим, для того, щоб мешканці міста мали доступ до шкільних укриттів поза навчальним процесом. Мова йде про нічний час, вечірній час, а також вихідні дні. Це дуже важливе рішення для нас, особливо в часі, коли відбувається навчальний процес у наших навчальних закладах. Наступна важлива річ, яка потрібна, якої не було у нас, це те, що спільно з Центром гідності дитини Українського католицького університету розроблений курс безпеки про дітей для наших працівників і для наших вчителів, де кожен вчитель на електронній платформі нашого електронного щоденника зможе пройти цей курс і знати, власне, як розпізнати насильство над дитиною, як, власне, пояснити дітям, що це, коли потрібно говорити, як говорити. І найголовніше, що все ж таки ми маємо пам'ятати, що це йде мова про безпеку наших дітей. Також цього тижня у нас розпочалася реєстрація на наші шкільні ліги. Цього року ми маємо вже не три види спорту, а сім видів спорту. То ми заохочуємо наших вчителів і дітей реєструватися на сторінці шкільних ліг і брати участь від своєї школи у такому великому проєкті, який ми спільно реалізовуємо з управлінням спорту міської ради, який називається «Шкільні ліги міста Львова». І на завершення ми хочемо сказати для наших учнів, наших батьків і вчителів, що в певних локаціях нашого міста, у певних школах, перелік, який ми вам скинемо, цієї неділі ми будемо мати гарний вечірній перегляд кінофільмів біля наших шкіл. Тому приходьте, має бути ще хороша погода, і спільно разом проведемо цей недільний вечір за гарним кіно. Гарних усім вихідних! Слава Україні!